Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дуже дякую, що заходите, коментуєте, ставляєте вподобайки і готуєте по моїм рецептам. Мені дуже приємно. І сьогодні я хочу разом з вами приготувати повноцінний обід. Ви знаєте, зараз багато вже овочів, тому я б хотіла приготувати м'ясо з овочами. І зверху ми притрусимо твердим сиром. Все це буде у нас запікатись у духовці і буде повноцінний обід. Зараз я ось вже покришила цибульку на дно нашої форми. Зараз давайте на дно також покладемо трішки м'яса. Так. Ось так. Тепер на м'ясо давайте ми покладемо грибочки. Підсмажені, звичайно. Ось так. О, таке блюдо буде, такий обід буде смачний. Рекомендую приготувати такий. Тепер давайте моркви. Ой. Моркву покладемо. Так, перчику трішки різнокольоровий, жовтий і червоний. Ось так. А тепер будемо викладати картоплю. Ось так я її порізала. І викладаємо в довільному порядку. Так, картопельку я виклала. Давайте її присолимо. Так. М'ясо я посипала своїми любимими спеціями, а потім вже поклала на низ. І зараз ми м'яско знову викладемо.
Так. Спеції, які хочете, які вам подобаються. Так. Перчик. Таке красиве весняне блюдо. Люблю готувати з овочами весною. Це взагалі дуже ми любимо таке. Так, склали. Тепер вже остальну картошечку докладемо. Так, ми все виклали. Зараз іще трішки сольки. Перчику в нас достатньо, я м'ясо хорошо поперчила. Так, давайте трішки олійки. Так. А також італійські трави зверху. І закриваємо це все сиром. І так, засипали ми все твердим сиром, потертим на терку. Зараз ми закриємо фольгою. Ось так. І поставимо десь, ну, я думаю, хвилин 40-50. І в мене духовка буде десь на 180-200 градусів. Десь так. Будемо дивитися по духовці. Чекаємо. Блюдо наше готове. Ось воно таке смаковите вийшло. Картопелька, м'ясо, перець. Дуже, дуже смачно. Я вже не раз таке блюдо готую, так що раджу вам приготувати. Це буде повноцінний обід. І всі ваші в сім'ї будуть задоволені. Так що готуйте. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!